Дорогі колеги, вітаємо! У центрі будь-якого музею стоїть насамперед зібрання. Якщо ви дивитесь це відео, напевно, ви працюєте в музеї, можливо, навіть у відділі зібрань, і ставите перед собою запитання, як я можу керувати моїм музеєм і зборами сучасно і ефективно. У цій презентації ми розповімо вам про програмне забезпечення для цифрової інвентаризації зібрань museum-digital. Ви дізнаєтесь, як з'явився museum-digital, як він працює, якими принципами слідує і як він може допомогти вашому музею. Найімовірніше, зараз ви або ведете паперові інвентарні книги, або перемикаєтеся у величезних таблицях Excel, або ж використовуєте спеціальне програмне забезпечення для управління зборами. Усі ці способи мають свої переваги та недоліки і залишають простір для вдосконалення. Класичним методом зберігання інформації про зібрання в музеях є інвентарні книги або так звані паспорти об'єктів. Паперові системи зберігання даних про зібрання, хоча використовуються в багатьох музеях, але тим не менш є застарілими. Робота в такій системі забирає багато дорогоцінного робочого часу, орієнтуватися в ній вкрай складно, не кажучи про те, що таку масивну систему ще десь потрібно фізично зберігати або, за потреби, переміщати. Ба більше, вони роблять зібрання музею важкодоступними для, наприклад, дослідників. Більш того, вони дуже вразливі до втрати, крадіжки, псування через невигідні зовнішні чинники, види стихійних лих, наприклад, пожежі та повені. Ведення бази даних у таблицях Microsoft Excel або Google Sheets, хоча надає вже кращу гнучкість і не займають багато місця, але є короткостроковим рішенням. Бази даних у таких таблицях вразливі до втрат і ризиків безпеки, ба більше, відсутність контрольованих словників і не сприяє цілісності системи. Пошук у таких таблицях обмежений, спільна робота часто видається неможливою, як і автоматизація процесів музею, наприклад, реєстрація пересувань об'єкта. Кожну таку базу даних часто доводиться будувати з нуля, і вона важко піддається структуризації, тобто, наприклад, розподілу об'єктів за типами, підтипами, групами тощо. Спеціалізоване програмне забезпечення для музеїв долає багато недоліків паперових і табличних систем зберігання, але й у них є низка слабких місць.
Багато таких програм просто недоступні українською мовою або на українському ринку. А якщо доступні, то ціна їх купівлі, налаштування та обслуговування часто дуже висока. Або ж таке програмне забезпечення залежить від проєкту. Після його закінчення розвиток і підтримка системи може просто закінчитися. Ціна виходу з таких програм часто буває дуже висока, оскільки міграція даних, тобто взяти всю інформацію з собою і перенести в інше місце, вкрай ускладнене або проводиться у важкосумісні формати. Нарешті, безпека даних і конфіденційність також можуть бути під загрозою. Якщо ви знайомі з усіма цими викликами, ми думаємо, що можемо запропонувати рішення для вас. Museum Digital – це ініціатива музеїв. Це спеціалізоване програмне забезпечення для музеїв, платформа для публікацій музейних об'єктів онлайн з широкою видимістю, а також співтовариство музеїв, що не знає національних і мовних кордонів. Вона була створена у дві тисячі дев'ятому році для розробки легкого процесу публікації інформації про музеї та їхні об'єкти онлайн. Розпочавшись із шести музеїв-учасників у Саксонії-Ангальт, Німеччина, зараз в ініціативі вже понад тисячі музеїв, переважно в Німеччині та Угорщині. В Україні вже близько тринадцяти музеїв зробили понад тисячу своїх об'єктів доступними онлайн. Ми переконані, музеї та їхні об'єкти мають бути доступні онлайн. У Museum Digital ми спільно розробляємо програмне забезпечення, покликане зробити інвентаризацію та цифрову публікацію не лише високоякісним, а й інтуїтивним. До Museum Digital може приєднатися будь-який музей. Усі музеї використовують загальний базовий інтерфейс, загальний звіт контрольованих і забезпечених словників і публікують свої об'єкти на одному порталі. Інфраструктура Museum Digital створюється поступово і в діалозі з і між музеями. Так, Museum Digital стимулює і підтримує розмову про цифрові технології та музеї. У Museum Digital є низка ключових принципів. Розглянемо їх детальніше. Першим є доступність. Форма Museum Digital – це хмарний сервіс у вигляді сайту з інтерфейсом для внутрішньої роботи і з порталом для пошуку по об'єктах. Він доступний з будь-якого пристрою, з браузером і виходом в інтернет. Це надає вам величезну мобільність і можливість керувати вашими зборами та мати до них доступ з будь-якого куточку світу. Вам не потрібно встановлювати жодного програмного забезпечення. Вам достатньо зареєструватись в системі, написавши короткий емейл вашому регіональному адміністратору, після чого ви отримуєте запрошення до активації аккаунту і одразу зможете розпочати роботу. Вносити об'єкти і публікувати їх, створювати додаткові облікові записи тощо.
В основі стоїть принцип грамотної інвентаризації. Упорядкована структура з більш ніж тисяча триста полів введення інформації для всіляких типів об'єктів дає вам можливість управління як маленькими об'єктами, так і колекціями в сотні тисяч таких об'єктів. Інтерфейс museum-digital інтуїтивно зрозумілий і може бути самостійно адаптований під потреби музею. Доступні різні ролі користувачів. Для роботи вам потрібен лише сучасний браузер комп'ютера, планшета або навіть смартфона. museum-digital та його сервіси повністю доступні українською мовою. Ми продовжуємо адаптувати програму під потреби саме українських музеїв і публікуємо інформаційні матеріали українською, як, наприклад, ця презентація. Завдяки автоматизації управління ви можете в один або кілька кліків задокументувати дії з об'єктом. Будь то отримання, передача, фіксація стану, реставрація, показ на виставці та інше. При цьому всі зміни стану автоматично фіксуються в журналі об'єкта. У museum-digital можлива необмежена прив'язка файлів формату JPEG, P D F, M P чотири, F L V, M P три, ZIP, O B J, M T L. Для забезпечення оперативного обміну інформацією з сервером розмір одного файлу обмежений двадцятьма мегабайтами. Однак обмеження на загальну кількість файлів немає. Ми рекомендуємо зберігання високоформатних сирих файлів, таких як TIFF, RAW та інших, окремо на ваших серверах, дисках, якщо вони знадобляться вам, наприклад, для друку. У museum-digital ви можете публікувати свої об'єкти буквально за один клік. Ваш об'єкт буде доступний на європейській платформі з великою видимістю спільно з іншими музеями з усього світу. І, напевно, найголовніший принцип. museum-digital – повністю некомерційне починання, створене музеями для спільної роботи. museum D B є безкоштовним і залишатиметься таким. Користувачі з необхідними правами можуть додавати стільки додаткових користувачів і зберігати на платформі стільки даних, скільки необхідно. Підтримка повноти та якості пошуку можлива завдяки контрольованим словникам M D Term. У museum-digital ми ведемо централізовані словники для різних типів даних. Якщо якийсь музей уже пов'язав об'єкт із якимось місцем, то це місце доступне і для всіх інших музеїв. Робота над централізованим зводом контрольованих словників значно економить час кожного музею і допомагає візуалізувати зв'язки між інформацією з різних музеїв. Вони забезпечують і багатомовні системи. Контрольовані словники є важливим інструментом для надання легкості та зручності пошуку такого різноманітного набору предметів з музеїв різних країн, записаних різними мовами.
Словники відсортовані за чотирма категоріями: особи та установи, географічні місця, часи та ключові слова. Крім того, відсортовані визначення збагачені поняттями та посиланнями на зовнішні контрольовані словники та служби Вікіпедія, Улан тощо. Нам дуже важливий захист даних музеїв-учасників. Ми використовуємо розвинену систему резервного копіювання. Є три типи даних для резервного копіювання: вміст бази даних, медіафайли та файли конфігурацій. Ми зберігаємо повні зашифровані дампи за останні сім днів, доступні для швидкого відновлення в будь-який час. Для створення додаткового рівня резервного копіювання ми щомісяця створюємо миттєву копію збережених даних. Зрозуміло, у вас є можливість і самостійно робити бекапи системи. Наші сервери розташовані в Німеччині. Центр досліджень і підвищення кваліфікації в галузі дигіталізації землі Берлін Дігіс щедро спонсорує й обслуговує один із них. Решту серверів надійно орендують у Страто. Зберігання цифрових даних у museum-digital відповідає всім вимогам з безпеки Європейського Союзу. Нарешті, museum-digital пропонує розвинену міграцію даних, надання кожному музею та користувачеві повного контролю над своїми даними є основним принципом. Ви можете імпортувати й експортувати метадані та каталоги вашого зібрання в поширені формати X M L і LIDO, а також у файл Excel. Ось так ми коротко розібрались з місією, основними функціями та принципами в museum-digital. Подивитися інтерфейс порталу ви можете на нашому сайті. Внутрішній робочий інтерфейс виглядає так: на екрані комп'ютера і на смартфоні. В описі цього відео ви знайдете корисні посилання, де ви можете більше дізнатися про програму. Напишіть нам, якщо у вас є питання або пропозиції. Успіхів і до нових зустрічей!